У січні українські та польські волонтери доставили чергову партію гуманітарного вантажу для військових одного з харківських підрозділів. Ця автівка, що прибула з Гданська, укомплектована товаром від благодійного фонду польсько-української співпраці «Разом до перемоги» за підтримки польського донора асоціації «WIOSNA». За нею мають прийти інші вантажі. Загальна сума допомоги сягає ста п'ятдесяти тисяч злотих, що еквівалентно майже півтора мільйонам гривень. Це вже не перша гуманітарна доставка для Збройних сил від благодійного фонду. Її зазвичай комплектують за замовленням самих військових. Наразі актуальні акумулятори, мастильні засоби, склоочисники.
Ми співпрацюємо з фондом «Разом до перемоги» вже з літа минулого року. Ми передамо їм свої потреби, вони передають нам вантаж. Ще нам дуже приємно, що нам допомагають не тільки українці, а допомагають е, і наші волонтери з Польщі, а особливо фонд «Вьосна».
Тепер привезли акумулятори, е, їх було хіба сімсот кілограм. Там нормально люди допомагають, так що.
Майже дві доби за кермом авто з вантажем поляк-волонтер, який Україні розмовляє українською мовою і має побратимів на фронті. Борис заперечує втому Європи від війни в Україні і налаштований знову повторити цю дорогу. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.